Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас буде рубрика «Цікава арифметика». Будемо вчитися рахувати наші кошти, як вони витрачаються нашими чиновниками. Є вже цифри підрахунку дохідної і видаткової частини державного бюджету, загального фонду, спеціального фонду. Дуже цікаві цифри. Я хочу вам проілюструвати. Нам кажуть, що всі кошти спрямовуються на війну. Я хочу вам продемонструвати, куди ж все ж таки, звідки прийшли кошти і куди вони пішли. У нас до загального фонду державного бюджету надійшло 1,66 трильйонів гривень. Основні платежі через податкову та митницю пройшло 1 трильйон 60 мільйонів. Також до пенсійного фонду надійшло 480 через сплату ЄСВ. Національний банк майже 36 мільярдів сплатив прибуток за 2022 рік. Також були надходження наших міжнародна допомога у вигляді грантів 425 мільярдів. І фактично, ну от загальний фонд державного бюджету – це податкова, митниця, ЄСВ 1,66. Податкова, я ж кажу, що разом з митницею 1,06 мільярдів. Якщо ми подивимося, скільки з цих коштів пішло, я кажу, на благоустрій чиновників, скільки було зроблено закупівель через Прозоро. У мене цифра не кінечна, було десь наприкінці грудня через Прозоро пройшло 920 мільярдів. Я думаю, що вона вже збільшилась на кінець року десь під трильйон. Тобто на забаганки чиновників, як я кажу, на благоустрій чиновників фактично пішли всі наші податки, які були нами сплачені у вигляді митних платежів і у вигляді податків в податкову. Або, якщо рахувати з ЄСВ, який пішов в пенсійний фонд, 2/3 суми пішла на забаганки чиновників. Це під час війни, коли казав міністр фінансів Марченка і багато експертів кажуть, що всі кошти йдуть на війну, що або половина коштів. Так от, Більша половина, фактично всі податки пішли на забаганки чиновників, щоб ви розуміли. Звідси виник рух «Гроші на ЗСУ». На жаль, вони були сконцентровані на місцевих податках. Урядовий квартал обгородився барикадами, нібито у нас знову 2014 рік, і від кого вони ховаються, вся Україна вже зняла блокпости. Урядовий квартал у нас знаходиться під щільною охороною, барикади, когось вони бояться. Питання, кого вони бояться, я думаю, що вони бояться якраз люті українського народу, які бачать, куди йдуть наші податки і куди йдуть наші гроші. В результаті загальний фонд і спеціальний фонд з всіми грантами, всіми надходженнями склав 2,7 трильйонів, а видатки склали 3,3 трильйони. Тобто у нас дефіцит бюджету не покритий, тобто ми фактично запозичили 660 мільярдів, запозичили, тобто 1 трильйон, верніше не ми, а чиновники відправили на власні забаганки, а українців майбутнє покоління вганяють в борги. У нас вже борг складає 180 мільярдів, тобто більше, ніж річний валовий національний продукт. При цьому також є звіт у нас Державної аудиторської служби з січня по листопад. Вони провели 670 ревізій та 376 перевірок, під час яких перевірили понад 1000 підприємств та установ. Загальна сума виявлених фінансових порушень, що призвела до втрати фінансових та матеріальних ресурсів, становить 210,8 мільярдів гривень. З них втрати державного бюджету 43 мільярди. На жаль, тут немає інформації, скільки перевірено закупівель, але втрати 43 мільярди з 1000 підприємств, 670 ревізій. Можемо уявити масштаб розкрадання через державні закупівлі під час війни, марнотратство. Ми вже бачили дуже багато акцій і обурення, і навіть вже гранати кидають, тому що у нас на очах розкрадають кошти українців. Замість того, щоб скеровувати ці кошти на військові потреби, на потреби сил оборони, щоб будувати інженерні укріплення, щоб закуповувати засоби ППО, щоб модернізувати наші збройні сили. Я вже не говорю про розкрадання в самих закупівлях збройних сил. Кричущі факти. Цілий рік ми боролися для того, щоб звільнити з посади міністра Резнікова, який всякими способами намагався Прикрити корупцію в Міністерстві оборони. Нагадаю, що розкрадання продовжились і в 2023 році. Кричущий факт на закупівлі одежі, де сім'я будівельників Грінченків, да, зараз основний фігурант затриманий на спробі дачі хабаря в $500 000. Все це продовжується під час активної фази війни. Нагадаю, що Росія збільшує військовий бюджет до 120 мільярдів. У нас на наступний рік бюджет видаткової частини 3,4 мільярди. Нібито половина з цього піде на військові цілі, більшість, 80% йде на заробітну платню. Все решта пройде знов через Прозоро. Знов ми будемо обурюватись цим закупівлям. Нагадаю, я запропонував змінити це, провести люстрацію чиновників. Всі чиновники мають пройти тест на державність. Петиція на сайті Офісу президента говорить про те, щоб провести ротацію добровольців. Ті, хто бажають, можуть піти в державні установи, скерувати кошти, провести фіскальну політику, направлену на переведення економіки на військові рельси, а чиновника відправити на нуль, хай вони відчують всю ту лють і несправедливість, яку вони створили розкраданням державних коштів. Нагадаю, що саме корупція в державних органах зупинила фінансування, допомогу наших донорів, і без вирішення питання, без люстрації, без скерування чиновників на фронт ми навряд чи отримуємо розворот державного апарату на 180 градусів по відношенню до війни. Як існує поговорка, що треба для перемоги – це гроші, гроші і ще раз гроші. Якщо ми будемо розбазарювати, розкрадати гроші під час війни, я взагалі це вважаю це мародерством, і все марнотратство, яке зараз відбувається наших коштів, які ми сплачуємо у вигляді податків, має розглядатись під час воєнного стану як державна зрада. На жаль, сьогоднішній день не в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів, ні в Офісі президентів не хочуть дивитись відверто на ці факти в очі. Ви не почуєте цього на єдиному марафоні, ви не почуєте від прикормлених чиновниками, так би мовити, експертів.
які будуть говорити, що все добре, що 50% якихось коштів направляється на військові цілі. Я вам продемонстрував на одному факті закупівель через Прозоро і на офіційних цифрах надходження коштів, куди ці кошти скеровуються. Чи готові всі 100% своїх коштів ви направити на благоустрій чиновників? Будь ласка, підтримайте мою петицію, маємо набрати 25 тисяч, маємо почати вимагати від державних чиновників державницької позиції, мають піти на фронт, а їх місце мають зайняти добропорядні люди, які знають, що потрібно на фронті, і готові скерувати наші зусилля, наші кошти, всі наші можливості на перемогу. Саме так ми зможемо перемогти. Тому боремось і з зовнішнім, і з внутрішнім ворогом, вимагаємо кардинальних кроків, кардинальних змін і разом до перемоги.